Їхня праця – це щоденний життєво важливий ритм громади. Кожного дня вони виходять на роботу, коли всі ще сплять, прибирають вулиці, ремонтують дороги, лагодять водопровідні мережі, підтримують роботу тепломереж. Їхня праця непомітна, але саме завдяки їм місто функціонує безперебійно. Вони – працівники комунальної сфери, люди, які створюють комфорт для всіх нас. З нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення у міській раді відбулися урочистості, де привітали всіх, хто щодня працює задля чистоти, порядку і затишку в громаді.
Вашу працю бачить кожен житель нашої громади. І ви дуже гарно справляєтеся зі своїми обов'язками. Приємно чути, коли приїжджають в наше місто жителі з іншої громади і кажуть, наскільки у вас чисто, подається вчасно тепло, наскільки у вас цілодобово подається вода і водовідведення. Це все ваша робота. Тому низький уклін вам всім за ту важку працю, яку ви робите. Я хочу від кожного жителя Могилів-Подільської громади вас привітати з цим днем, побажати вам міцного здоров'я, добра, злагоди в родинах, в сім'ї.
На заході зібралися працівники різних комунальних служб – житлово-комунгоспу, водоканалу, тепломереж, комбінату комунальних підприємств. Їхня робота складна, відповідальна й нерідко непомітна, але вкрай важлива для громади. Кращих працівників галузі нагородили грамотами та грошовими преміями від Могилів-Подільської міської ради. День комунальника – це не лише професійне свято, а й нагадування про тих, хто щодня дбає про наше місто. Їхня робота – це основа стабільного життя громади. Тому подяка кожному з них – щира та заслужена.